Чи причетна Україна до вибухів поряд з Курською АЕС?
У мене категоричне ні одразу. Я не бачу, у нас по цьому питанню королева жезлів зразу перевернута, тобто соціального імпульсу немає. У нас, я не бачу, щоб, ну, коротше, буквально перепитую інакше, випадає двійка мечів, як відповідь ні на це питання, тобто це діло рук самих росіянців.
Чому Німеччина вирішила активно долучитися до розслідування військових злочинів РФ?
Це пов'язано з якимось певним тиском по вищому суду від інших країн, тобто це пов'язано з якимось тиском на Німеччину політичним.
Чому Китай не став брати участь в мирному саміті щодо України на Мальті?
Тому що вони буквально вважають, що їх мирний план є наймирнішим планом, який треба застосовувати. Про що говорити, якщо Китай придумав свій мирний план?
Чому Румунія тільки зараз вирішила встановити на кордоні спеціальні протидронні захисні системи?
Не було до того потреби до прецедентів з залітанням на територію Румунії дронів, не було прецеденту для того, щоб захищати активно своє прикордоння. Зараз стала потреба у захисті, буквально. От вони тільки зараз після прецеденту і роздуплилися, що треба, мабуть, з цим щось робити.
Чи готова Росія відкрито співпрацювати та підтримувати Хамас?
Вони і так це роблять достатньо відкрито і заявляють про це, і про це вже знає світ, і це очевидно для світу, що вони стали на сторону Хамасу. І це буде тільки продовжуватися по двійці кубків. Тобто вони вже зробили свій вибір і його оголосили.
Звідки у Росії з'являються фінансові ресурси для нарощування оборонної промисловості?
Ну, по-перше, контрабанда. По-друге, збут у великій кількості своїх ресурсів країнам, які з ними продовжують торгувати. Це Китай, це Іран, це Індія частково. Тобто тут якби це про торгівлю у масштабі, не за ті гроші, але які зараз йдуть певним чином у бюджет.
Друзі, продовжуючи наше навчання, ми підготували для вас матеріал, про який ви так багато мені писали. Всі ми іноді стикаємося з магічним впливом з боку інших людей. Іноді це навмисна дія, іноді випадковість. Але результат один. Магічний вплив змінює наше життя і, на жаль, частіше всього не на краще. Щоб його позбутися, спочатку потрібно розібратися, звідки він іде, тобто діагностувати магічний негатив, з яким ви стикнулися. Саме цій темі буде присвячено наш наступний вебінар. Під час нього ви дізнаєтеся, як діагностувати магічний негатив, який він буває, як він може відобразитися на вашому житті і що з ним робити. Навчитеся робити діагностичні розклади, щоб виявляти та усувати магічні впливи. Як завжди, вся детальна інформація в описі під відео. Чекаю всіх на навчання.
Чому військове керівництво РФ раптом розпочало перегрупування військ?
Намагаються якось змінювати тупікову тактику, не дуже сильно виходить, але вони намагаються якось зрушитися з тупіка, в якому знаходяться.
Чи працює зараз тимчасовий зерновий коридор?
Я б сказала, з перемінним успіхом. Тобто він то працює у нас, але з певним таким колиханням, коли є успішні проходження по тимчасовому коридору, немає, задіян не повністю, потім повністю, коротше, воно хвилеподібно.
Чи варто українцям готуватися на активні провокації з боку РФ на різдвяні свята?
Якісь плани пов'язані із селом святами, різдвяними святами у них є, вони ще не встаканені, тобто імпульс обговорення, соціальний момент є, переходу до дій конкретного плану на даний момент ще немає, але щось планують.
Чи дійсно росіяни активно накопичують далекобійні ракети, щоб масово запустити їх по енергетичним об'єктам, коли настануть холоди?
Так, вони чекають холодів, це однозначно. Вони дійсно в економному режимі по королю Пентаклей, для того, щоб коли буквально карта зими, да, можливо, перший сніг чи перші серйозні заморозки, ну, тобто така от історія, перший перевал в зиму, вони могли застосувати <clears throat> те, що накопичили.
Чи отримає Україна до кінця листопада ракети дальністю 300 кілометрів?
До кінця листопаду ні, ця історія більше перевалює на наступний рік. Це не на цей рік, це на пізніше трохи.
Чи є ймовірність, що цієї зими в Україні не буде довготривалих вимкнень світла?
Історія більш пов'язана з конкретними регіонами, але я повторюю, що в мене досі не випадає, що це буде гірше, ніж було у тому році. Тобто, якщо порівнювати з тим роком, ми з вами втрапляємо більш вирогідно в карту ностальгії, тобто як у тому році, але не гірше, ніж у тому році. Є закидон на те, що в деяких регіонах навіть краще, ніж того року.
Чи існує в світі дефіцит боєприпасів, через що Україна може лишитися без озброєння?
Певний дефіцит певних боєприпасів дійсно має місце бути. Але ми не залишаємося без озброєння, бо випадає десятка пентаклей, ми і шестірка жезлів, да, як все одно виконання певних домовленостей у великій кількості. Можливо, просто зміниться там, я не знаю, якась модель, да, цих боєприпасів, тобто щось інше буде в більшій кількості давати. Тобто це стосується якихось окремих одиниць, не всіх боєприпасів взагалі, які використовуються на території України Україною.
Чи справді українські пілоти вже пересіли на F-16 з симуляторів?
Так, правда, уже пересіли з симуляторів на F-16, так.
Чи запровадять в Європі ембарго на російські алмази до кінця року?
Вони зараз у Європі на шляху до прийняття цього рішення, але є велика ймовірність, що не встигнуть прийняти його саме до кінця року. Але вирогідність того, що його приймуть в цілому, да, там до якби новий рік, після Нового року, якісь найближчі місяці, він дуже високий.
Чи відбудеться в листопаді оцінка заявки України на членство в ЄС?
Скоріш за все так, бо випадає правосуддя, щось у нас в правовому ключі в листопаді пов'язане з ЄС і нашого членства, ця вся історія буде рухатися. Якісь рішення будуть публічно прийняті, обговорені, коротше, так, щось буде відбуватися.
Чому росіяни сконцентрували власні зусилля на обстрілах Хмельниччини?
Володіють якоюсь інформацією <clears throat> про місце знаходження чи про речі, володіють якоюсь інформацією. Хтось продав, буквально продав інфу.
Чому посол Ізраїлю вимагає, щоб генсек ООН пішов у відставку?
Це пов'язано з публічними протиречивими заявами, в яких генсек ООН і загалом ООН намагається сидіти буквально на двох стільцях, тобто бути і вашим, і нашим, і за нас, і за отих, і за всіх на світі. А Ізраїль виступає в активній захисній позиції виключно своїх інтересів, враховуючи те, що Ізраїлем були зроблені попередньо в рамках тих самих домовленостей ООН певні маніпуляції, пов'язані із Газою, тобто вони напередодні повиводили війська, зробили, да, коротше, все по-мирному, все по-гарному, а воно вилилося от в такий результат. Ну і, коротше, це конфлікт інтересів.
Чи вплине на підтримку України з боку США обрання спікером Палати представників республіканця?
Суттєво не повпливає, прям щоб суттєво ні. Певні нюанси тут зміна, да, якихось риторик, вона може мати місце бути, але суттєво це не повпливає.
Чи вдасться подолати в листопаді епідемію гепатиту А на Вінниччині?
Якісь дії на Вінниччині у листопаді більш активні, пов'язані з боротьбою з цією хворобою, будуть. Воно піде первинно в якийсь підвищений первинний стан, тобто, скоріш за все, будуть намагатися зупинити і зробити історію з гепатитом, да, на території Вінниччини та області в підвішеному стані, тобто, щоб воно б хоча б не розповсюджувалося, а тоді будуть займатися вже локалізацією повністю прибирання, ну, коротше, прецеденту. Тобто, да, в листопаді будуть якісь зрушення в цьому питанні.
Чи розблокує Угорщина пакет допомоги Україні від ЄС на 500 мільйонів євро?
Там зараз намагаються тиснути і домовлятися з Орбаном, буквально от прямо зараз. Тобто на нього якось тиснуть по пажу мечів і намагаються з ним комунікувати. І да, ми побачимо з вами того самого рицаря Пентакли, тобто гроші до нас дойдуть, але, звичайно, тут це потребує, по-перше, часу, по-друге, цього важкого переговорного процесу. Але на, якби, я б не сказала, що прямо найближчим часом, але на перспективу дотиснуть на Орбана і на Угорщину для того, щоб вони розблокували ці гроші.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.